Алілуя! Слава нашому Господу Ісусу Христу, який достойний поклоніння, який достойний слави, тому що все через Нього і для Нього. Читаю текст Святого Письма, який записаний в книзі пророка Ісая, 56 розділ із 7 вірша, друга половина цього вірша. «Бо мій дім буде названий домом молитви для всіх народів. Амінь». Займайте місця. Так хочеться багато дечого сказати в цей день, коли ми згадуємо пройдений шлях, і якраз коли ми згадуємо, як будувався ось цей дім молитви. І цей дім молитви, який призначений для того, щоб тут сходилася церква Ісуса Христа, для того, щоб тут ми всі разом прославляли ім'я Ісуса і, звичайно, молилися. Мій дім, так каже Бог, він буде названий домом молитви для всіх народів. І сьогодні ми не робимо ніякого розділення. І ми не робимо сьогодні поділення між націями, мовами чи по якомусь іншому, по якійсь іншій ознаці. Ми всі разом прославляємо Ісуса, і ми всі разом є церквою Його. Хочеться також подякувати і тим, хто трудився для того, щоб цей дім молитви, він був побудований. Багато братів, багато сестер, які брали участь у цьому, вони вже там, у Бога, в тих вічних оселях, в тому нерукотворному домі, будинку, який там на небі чекає усіх нас. І ми хочемо сьогодні, і хотілося би сьогодні згадати їхні імена. Сьогодні хотілося би якимось чином дати якось пам'ять про них, але, звичайно, ми завжди обмежені часом. Але Бог, який говорить ось ці слова в 56 розділі книзі пророка Ісая, він каже про те, що я спроваджу їх на святу гору мою, тобто на ту гору, де зійдуться всі народи, і навіть там ось ті, хто були із язичників, із усіх націй. Я зберу на їх на це місце, в цей дім. І цей дім, він буде названий домом молитви для всіх народів. Протягом 40 років це місце, воно призначене для того, щоб тут люди молилися.
Коли брати благословляли це місце, то, звичайно, Бог чув. Як свого часу Він почув Соломона, який побудував храм для імені Господа Бога, і він сказав, що я буду тут, я буду слухати ось ці молитви, ваше прохання, і я буду давати відповіді. Так і ось тут, на цьому місці, Бог чує нас. Він відповідає, Він благословляє, і це надихає нас, це дає нам сили, це дає нам ось тих ентузіазму для того, щоб і далі жити і служити нашому Господу Ісусу Христу. Спроваджу їх на гору мою, на гору святу, і потішу їх в домі своєму. Господь і тут потішає. Скільки сліз, скільки переживань, скільки горя і страждань. І коли людина приходила сюди і приходить, Бог чує. І чує тоді, коли ми маємо радість, і тоді, коли ми маємо веселість, Господь також чує. Тож нехай ось тут, з цього місця, де ми всі збираємося для того, щоб разом прославляти Господа, нехай ось ці молитви, вони лунають і надалі. Господь живе в наших серцях, але Він визначив це місце для того, щоб ми разом поклонялись і прославляли, і молились Йому. Як я вже сказав, хотілося багато дечого сказати, але, звичайно, час обмежений. І я запланував короткий такий нарис історичний щодо того, як наша церква збиралася по різних місцях, і там ми молилися Господу. Церква, яка започаткована приблизно в 1922 році, і позаминулий рік, в 2022, ми відзначали сторіччя нашої церкви, але те, що стосується цього місця, і те, що стосується ось цього дому молитви, воно також має ту епохальну віху, ось той час, відрізок часу, такий важливий для кожного з нас. Я хочу прочитати деякі ось історичні відомості про те, як наша церква в різних місцях відвідувала місця або поклонялася Господу. І, звичайно, цим ми закінчимо і помолимося із пасторами, подякуємо Богу за те, що Бог, Він поблагословив, почув і дав відповідь на наші молитви. Отож, Дому молитви церкви «Дім миру» 40 років.
Впродовж усього часу свого існування Церква євангельських християн-баптистів у місті Chernivtsi неодноразово змінювала місця проведення богослужінь. На самому початку, в 1922 році, місцеві брати і сестри збирались разом з німцями. Німецька церква в Чернівцях існувала ще в 1800-х роках. Згодом українці і румуни почали збиратись в домі брата Цибульського, що проживав по вулиці Маковея. В нього був просторий дім, який він пристосував для потреб церкви. З переїздом в 1927 році в Chernivtsi Дмитра Годороби духовна праця активізувалась. Разом з цим він збудував для себе новий будинок по вулиці Міліївській і віддав для зібрання найбільшу з кімнат, де проводились богослуження до 1939 року. З 1932 до 1939 року число віруючих із українців і румунів збільшилося рівно вдвічі і нараховувало 64 члени. З 1927 року до свого переїзду в 1939 році в Румунію Дмитро Годороба був пресвітером Чернівецької церкви баптистів. В служінні йому допомагали Ілля Чорней і Василь Андрусяк. Німецька община росла не так швидко, як місцева, тому що багато віруючих німців почали виїжджати з Буковини в Німеччину та Австрію, і церква швидко бідніла. В 1938-39 роках, коли зібрання проводилося по вулиці Руській, де збиралися німці, їх нараховувалося 60 членів. Таким чином, загальна кількість віруючих в Чернівцях, що складалася з німців, українців та румунів, перед Другою світовою війною налічувала 124 члена. Під час війни, у зв'язку з тим, що багато братів забрали на фронт, а інші з різних причин виїхали з міста, церква майже перестала існувати. Післявоєнний період відзначився важким становищем у плані відродження Чернівецької церкви. Станом на 1945 рік не було й 20 членів для того, щоб зареєструвати общину. Але Бог допоміг зібрати необхідну кількість, і в церкві з'явилися повні права для існування перед державою. Трохи згодом віруючі отримали ключі від колишньої лютеранської церкви, де й почали збиратись.
Ця будівля розміщувалася майже в центрі міста, по вулиці Університетській. Вона була просторою і добре пристосованою для зібрань. Хоч віруючих було порівняно мало, але зал завжди був повний людей, серед яких було багато студентів і офіцерів, що навчалися і служили в Чернівцях. Вони охоче йшли слухати проповідь Євангелія та чудовий спів хору. Дуже скоро місцева безбожна влада змусила віруючих вийти з цього дому молитви і перевела в приміщення єврейської синагоги по вулиці Кричевській. Пізніше це було Червоноармійський провулок, де вона збиралася в 1950-х роках. В цей час пресвітером церкви був Василь Давидович Андрусяк. Число віруючих християн за 15 післявоєнних років збільшилося майже у 20 разів. В 1962 році віруючі баптисти знову змушені були перейти в інше місце. Тепер вже в дім молитви на Старій Жучці по вулиці Міжрічній, що належав громаді адвентистів сьомого дня. Цей же самий період був характерний появою так званого войовничого атеїзму, коли почали проводитися різні диспути на антирелігійні теми, на які запрошувалися як невіруючі, так і віруючі. І хоч ці заходи організовувались з метою посіяти недовіру, а то й і ненависть простого народу до дітей Божих, але якраз вони послужили найкращою євангелізацією серед жителів міста. Завдяки цим диспутам в церкву влились нові люди. Карл Станіславович Седлецький, який був тоді пресвітером, дуже радів такому стрімкому росту церкви. В 1968 році пресвітером Чернівецької церкви стає Віктор Єфремович Швець. Саме тоді євангельські християни-баптисти добиваються від влади дозволу на будівництво дому молитви. Але всі їхні зусилля довгий час не давали бажаних результатів. Віруючі продовжували боротись і молитись. Був час, що для досягнення цієї цілі вони змушені були майже 2 роки з травня 1979 до грудня 1980 року збиратись для проведення богослужень під відкритим небом по вулиці Макаренка. Це був період випробовування віри і згуртованості віруючих навколо Христа і Його науки. На момент виходу з Старої Жучки церква нараховувала 822 члени.
30 листопада 1980 року відбулося останнє богослуження по вулиці Макаренка. А вже 3 грудня церква зібралась на рощі в приміщенні Дому молитви по вулиці Лозівській, 20. На той час друга церква ЄХБ міста Chernivtsi вже мала свій власний дім. Служіння доводилося робити в обідній період, щоб не перешкоджати помісній церкві. Клопотання перед владою про свій власний дім молитви продовжувалося. Міські керівники пропонували або занадто занедбані приміщення, або у важкодоступних місцях. Наприклад, старий корпус фабрики «Пух-перо» чи напіврозвалену церкву по вулиці Чернишевського. Сталося так, що Веніамін Ілліч Коцюруба, проживаючи в районі Верхньої Каличанки, дізнався, що по вулиці Рилєєва, 1 продається мала хатина. Після погодження з владою брати отримали дозвільні документи на будівництво дому молитви. В травні місяці 1982 року розпочались будівельні роботи. Величезний котлован був викопаний вручну, та й майже вся подальша робота виконувалася дужими руками братів. Керував будівництвом Володимир Померлян. Багато потрудились Василь Левицький, Анатолій Чаїнський, Степан Лучик, Іван Банар, Дмитро Тимощук, Микола Яговкін, Микола Померлян і Микола Шавиров. Чимало братів і сестер щоденно приходили після роботи на підприємствах, щоби допомогти тут, в будівництві дому молитви. Активну участь брали віруючі з області. Вони жертвували кошти, а також і самі приїздили в Chernivtsi на будівництво. Однією з тогочасних проблем було придбання будівельних матеріалів. Доводилось шукати різні шляхи, щоб їх знайти і привезти на будівельний майданчик. Так, лісоматеріал був придбаний і привезений ще заздалегідь до початку будівництва. Група братів з церкви під керівництвом Леоніда Гули поїхали в Прибалтику, щоб там працювати на лісоповалі і щоб заробити матеріал для потреб церкви. Цегла, з якої вибудовані стіни дому молитви, придбана на підприємстві «Масложиркомбінат». Але для цього потрібно було розібрати високу вежу на котельні цього підприємства. Ми бачили якраз ці кадри. Знайшлися ті, хто сміливо піднявся на цю вежу і розібрав її. Цим сміливцем був Павло Голбан. Він зараз проживає у Сакраменто.
Всю цеглу спочатку почистили і привезли на будівництво, а вже потім мурували стіни. Щось подібне відбувалося і з камінням для фундаменту. Спочатку його власними зусиллями добували в кар'єрі на річці Прут, привозили на місце і заповнювали ним бетон. Щоб робітники могли добре працювати, їх потрібно було годувати смачною їжею. Обов'язок кухарки взяла на себе Тетяна Васильєва. Це була сестра вже похилого віку, але дуже енергійна і старанна в ділі Божому. Їй допомагало немало сестер з церкви, які також любили цю справу і переживали, щоб всі були нагодовані. Гуртом працювали, гуртом харчувалися, молилися, відвідували богослужіння, співанки, піклувалися про обездолених. Це справді був благословенний Богом час. Його неможливо забути. Перше богослужіння в цьому домі молитви відбулося 26 грудня 1984 року. Тоді покаялася одна жінка, Марія Миколаївна Цвинтарна. Немає Саші? Це його мама. В цьому домі молитви в 1987 році був рукопокладений на пресвітерське служіння Марин Теодорович Морару. На кінець 2024 року, тобто на сьогоднішній день, тут покаялося 1953 душі. А коли будували, всі говорили, хоча б одна душа покаялася, і воно дасть свій результат, відкупиться. Тому що душа людини, вона не має ніякої цінності. Вона дуже цінна, тобто вона не йде в ніякі порівняння з будь-якими цінностями цього світу. За цей час тут охрестилося більше або близько 1500 членів церкви. Важкий і разом з тим благословенний шлях довелося пройти церкві євангельських християн-баптистів у місті Chernivtsi за всю історію свого існування. Але Господь допомагав і Господь підтримував. Ось такий короткий нарис історичний щодо того, де і як збиралися наші брати і сестри з початку 1922 року і до сьогодні, тобто за 100 років свого існування. Біла пляма в історії нашої церкви – це воєнний період, це війна, Друга світова війна. Нам мало відомо про те, хто керував церквою, хоча я особисто думаю, що це був брат Василь Андрусяк на той час ще не був рукопокладений, але швидше всього він керував церквою. І, певно, дуже-дуже мало залишилося тих, хто був в цей час в місті і як церква. Але Господь відродив, і це ще раз і ще раз показує те, що сказав Христос. Я побудую церкву духовну, не дім молитви, і ворота пекельні не здолають її. Перед тим, як ми помолимося, знаєте, я думаю зараз ось про що. Час, в який ми живемо, і новини, які приходять з різних міст, як України, а також навіть і Росії, вони показують, скільки сьогодні церков залишилося без дому молитви. Десь попав снаряд, десь якесь занедбання, зруйнування. І брати і сестри, вони не мають де збиратися. Церкви багато в розсіюванні по всьому світу. І навіть там, де здавалося дуже і дуже добре, так як і також бачимо, що є те, що не будує церкву. Зовсім недавно інформація про Росію, де пастор вийшов і почав говорити про те, що війна – це погано. Заарештували не тільки його, але навіть і дім молитви зруйнували. Багата історія християнства, церкви Ісуса. Але маючи це місце, маючи дім молитви, ми будемо вдячні Богові, що ми можемо збиратись тут кожної неділі і можемо прославляти ім'я Господа Ісуса Христа. Ми не знаємо, скільки ще це буде. Дорожімо часом, дні бо лукаві. Хай Бог нас цьому благословить. Амінь.